З квітами та привітаннями четвертого січня виписали додому маленьку Валерію, яка народилася першою у дві тисячі двадцять третьому році у Покровському перинатальному центрі. Зустрічати новонароджену приїхали її рідні, але найбільше цього дня чекали її старші сестрички. Навіть ім'я їй самі вибирали.
Я.
А почему так решила назвать сестричку?
Потому что мне так нравится. Да.
І ось довгоочікувана мить. Маленьку виносять до щасливого батька, мама обіймає старших доньок. Кажуть, емоції просто переповнюють.
Фух, дуже, <laughs> не знаю, вообще. Хотів сина, ну, маємо, що маємо.
Третья дочечка, хозяюшка. И плюс еще первая в этом году. Вообще классно. Супер.
Родина, де народилася маленька Валерія, мешкає у селі Сергіївка Удачненської громади. Керівництво громади вбачає у цьому гарний знак.
Саме головне, що в нашій громаді, в районі, перша в цьому році дівчинка. Я думаю, це те, що буде починатися від нас вся перемога. Побажаю, хай саме головне здоров'я їй, хай здорова росте, ну і щоб вона ніколи не бачила війни і завжди було мирне небо.
Дуже приємно, що саме в нашій громаді, в нашому старостинському окрузі народилася дівчинка. Ну, ми думаємо, що це символ перемоги. Хочеться побажати, щоб вона завжди росла розумницею, красунею, здоровою, щасливою під мирним небом України.
З купою подарунків та квітів щаслива сім'я відправилася додому тішитися своїм щастям. А ми, у свою чергу, бажаємо маленькій Валерії та її родині мирного неба над головою, щасливої долі та міцного здоров'я.